Вітаю вас, друзі! Я розкажу вам сьогодні історію про те, як Орбан знову нагнув всю Європу. Всі ви вже знаєте, що з самого початку повномасштабного вторгнення ходять оці розмови про блокування, замороження російських активів в європейських банках і про те, що їх нібито передадуть в Україну. Але є один такий хлопець, Орбан, який каже: та я клав на вас і всі ваші оці політичні ігри. Я проти цього і не дам на це дозволу. Я буду робити все для того, щоб війна в Україні закінчилася якомога швидше. Тому що передача Україні будь-яких грошей або зброї – це все буде впливати на те, що війна в Україні буде тільки продовжуватися, а не закінчуватися. За це його називають путінською підстилкою, проросійським там агентом і так далі і тому подібне. Але один єдиний прем'єр Угорщини Орбан не дозволив всій цій європейській еліті зробити те, що вони планували зробити. І от сьогодні Financial Times пише наступне. План щодо виділення української допомоги за рахунок заморожених російських активів провалився, тому що Євросоюз готується надати Україні від двадцяти до сорока мільярдів євро нових кредитів до кінця року, незалежно від участі США. Тобто вони вже розглядають новий пакет фінансової допомоги для України, тому що заморожені російські активи так і залишаться замороженими. Ніхто нічого передавати не буде. А я нагадаю, що як тільки почали всі ці розмови, я писав в своєму телеграм-каналі, що все це абсолютна брехня. А знаєте чому? А тому, що вони всі ведуть між собою бізнес. Європа, США, Росія, українська влада – це все бізнес-партнери, які заробляють на цій війні. А оці історії про заморожені російські активи – це все чергова брехня для любителів єдиного телемарафону. Але з іншого боку, як то кажуть, якщо народ хаває, то чому б їх не годувати цим лайном? Статтю Financial Times я опублікував на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.